Добрий день, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні ми поговоримо про таємничу державу Оюм, яка існувала на теренах України в IV столітті. Я спеціально назвав ролик «Перша назва Русі Оюм», бо насправді між цими назвами існує зв'язок, а який ви побачите згодом. Звичайно, офіційна історія працює в одній паралелі координат, тому не дивно, що держава Оюм, засновниками якої були готи, вважається саме германською. Тобто германські племена на чолі зі своїм вождем Германаріхом в IV столітті заснували на території України свою державу. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Офіційна історія також, на жаль, не може точно одностайно вказати, ким саме були готи. Тому також нерідко використовується таке трактування, що до готів входила якась певна обрана частка людей чи воїнів, які вже самоназивалися готами. Звідки ж пішли готи? Частина дослідників виводять початок готів зі земель Готланду, тобто зі Скандинавії. Так готи в першому столітті нашої ери перетнули Балтійське море, а потім дійшли до Вісли і там поселилися. Археологія асоціює виникнення вельбарської культури, яка існувала на території Польщі, Білорусі і північної частини заходу України, якраз з появою там готів. В другому столітті готи, за свідченням багатьох давніх істориків, переселились на територію сучасної України, а саме в регіон Причорномор'я. Проте вже якось вони цієї вельбарської культури сюди не принесли, що дивно. Натомість в цьому регіоні фіксується існування такої культури, як Черняхівська, яка почала функціонувати з другого століття нашої ери. Виникає, звичайно, питання, чому так швидко відбулася переміна культур? Приходять готи зі Скандинавії до Вісли, одна культура, доходять до Причорномор'я і вже тут з'являється інша. Проте, якщо ми будемо уважно слідкувати за рухом племен, а не притягнутими культурами, які, звичайно, з регіонами змінюються, що не дивно, бо люди, які переселяються, швидше за все, перенесли би свій побут і культуру на нову місцевість. Тож, якщо уважно слідкувати, то ми побачимо, що область так званої вельбарської культури тобто регіон між Віслою, Прип'яттю і Дніпром, заселяли племена тервінгів. Їх ще називають людьми лісу. Офіційна історія відносить їх до вестготів або візеготів. В той же час, якщо ми звернемо увагу на свідчення істориків Йордана, Прокопія Кесарійського і Мавро Орбіні, то побачимо, що племена гревтунгів, тобто східних готів, чи як ще їх називають остроготів, в другому столітті проживали в регіоні Причорномор'я, Дністра і Дону. Відповідно, в цьому регіоні домінувала черняхівська культура. Одразу ж виникає закономірне питання: якщо гревтунги і тервінги один народ, то чому у них різна культура? Одні живуть в лісі і називаються людьми лісу, а інші в степу і називаються людьми степу. Як я вже казав, офіційна історія працює в одному напрямку, і цей напрямок, на жаль, не завжди правдивий, а частіше існує для того, щоб викривити історію минулого і надати йому інший вигляд. Тому часто науковці працюють саме для того, щоб надати народові відмінні риси, які потрібні їм, щоб відвести погляд від фактів, які будуть заперечувати однорідність тервінгів і тих же гревтунгів. Знову ж таки, якщо уважно слідкувати за рухом стародавніх племен, про що я говорив у попередньому ролику, то ми зауважимо, що регіон Причорномор'я, Дністра і Дону в цей період часу займали племена, які називалися гетами. Історія стверджує, що тут гети проживали ще з бронзової епохи аж по 4 століття нашої ери. Відповідно, виникає закономірне питання: ким були гревтунги і племена гетів? Не хочу звертатися до кухонної лінгвістики, але якщо ми візьмемо назви так званих племен остроготів, то побачимо, що майже в усіх є на початку слова частка «ге» – геталани, герули, гепіди і гревтунги. Тепер, якщо ми знову звернемося до книги Гетика, яку написав історик Йордані, то побачимо, що в IV столітті король остроготів Германаріх об'єднав племена гепідів, гревтунгів, герулів, бастарнів, геталанів, а також племена антів і венетів, і утворив державу Оюм. Не виключно, що під об'єднання також попали тервінги, так звані візиготи.
Можна сказати, що навіть сама назва праці історика Гетика натякає нам, що швидше за все йшла мова про гетів, а не про готів. Що ж це за така країна Оюм? Оюм, тобто річкова область, країна вод, держава готів, що існувала на теренах України. Згідно з Гетикою Йордана, частина Скіфії, в яку привів народ готів їх король Філімер, спокушений великим достатком тих країв. За словами історика, ця місцевість оточена болотами та вирами. Країна вод або річкова країна. Оюм, за свідченням Йордана, займала величезні території від Балтійського моря аж до Волги на сході. Що цікаво, країну Оюм ідентифікують якраз зі черняхівською культурою. Тож можна зробити припущення, що держава Оюм утворилась внаслідок об'єднання гетських племен, а не готських, гетським князем Германом. Частка ріг чи рекс використовувалася в ту епоху для позначення римлянами людини, що мала статус військового вождя. Хоча ми прекрасно розуміємо, що король Германаріх і, наприклад, король Людовік XIV – це абсолютно різні за титулом люди. Людовік XIV отримав свій титул короля від католицької церкви, а Германаріх, очевидно, був названий так римлянами в знак його статусу, але аж ніяк не був освячений в церкві як король. Тому король для IV століття і 17-го – це зовсім різні речі. Отож, правильно буде назвати місцевого володаря Германа князем. Дуже цікаво також, що при князю Герману почалися перші спроби спорудження змієвих валів, як кажуть історики, від нападу кочових племен. Окрім того, функціонування держави Оюм також забезпечувалось контролем торгових шляхів, які перехрещувались якраз на Дніпрі, що нам дає право висунути гіпотезу, що державність як така на території України в IV столітті не переривалась аж до виникнення Русі. Розпад країни Оюм пов'язують з нашестям гунів. В результаті двох нищівних поразок князь Герман був змушений визнати поразку і покінчив життя, через що цілий народ був змушений знятися з місця і мігрувати на захід. Таким чином, держава Оюм зникає, а на її місце приходять азіати-гуни. Щодо переселення остроготів, пізніше ми переконаємося, що вони нікуди з теренів України не поділися, а продовжили тут жити. Так звана міграція остроготів стосувалася лише війська.
Ця вся історія з нашестям гунів настільки ж цікава, настільки ж фантастична, що з глибин з Азії, Причорномор'я в IV столітті прийшли монголоїдні племена хуну, які потіснили готів, а потім почали нападати на Римську імперію. Ця вся історія також перекривається і тим, що мільйони азіатів не залишили зовсім ніякого сліду в археологічних культурах. На території України як була черняхівська культура, так і залишилась. Якщо знову ж таки уважно слідкувати за племенами, які прийняли участь в процесі утворення держави Оюм, то побачимо, що серед племен, які війшли до її складу, окрім гетів, також були і племена антів, які проживали в центральній Україні, а саме у Подніпров'ї. Як ми знаємо, до племен антів саме відносились поляни, бо офіційна історія нам без перебільшення каже, що місто Київ було засноване між 431 і 480 роками племенами полян. А ким були поляни? Друга ключова назва полян – це роси чи руси. То хто ж були гуни? Наприклад, грецький історик Птолемей каже нам, що гуни в IV столітті жили між племенами бастарнів, які були гетами і жили біля Дністра, і між племенами роксоланів, тобто сарматів, що жили між річками Дніпро і Дон. Тобто гуни – це не космічні племена азійських орд, а місцеві, які жили на території України в IV столітті. Також Клавдій Птолемей виділяє серед племен гунів саварів або савірів, яких можна ототожнювати з сіверянами або сіверами. Звичайно, ці савіри спочатку могли бути кочівниками, а пізніше осісти. Очікую, що будуть люди, які скептично до цього поставляться. Але ви не задавались питанням, як поляни чи сіверяни з'явились на теренах України? По-вашому, вони прилетіли з космосу чи замножились як таракани нізвідки? Очевидно, що вже в той час і поляни, і сіверяни жили на теренах України і входили до так званого Союзу антів. А греки, в свою чергу, їх ототожнювали з загальним словом гуни. Інший грецький історик Пріск Панійський каже, що гуни чи уни говорили скіфською мовою Якщо ви детально бажаєте ознайомитись з описами Пріска Панійського і його подорожжю до Скіфії, то можете так і ввести в Гуглі. Його свідчення більш ніж просто дають зрозуміти, що гуни чи уни то ті ж самі анти, що жили на території України в IV столітті. І взагалі, слово уни чи гуни означало племінне об'єднання, як і анти. Унія – це союз антів. Окрім того, ви також можете зауважити і той факт, що усі факти пізньої Візантійської імперії називають наших предків, а особливо в період правління князя Святослава, скіфами або тавроскіфами. Відповідно, мова наших предків в той період часу також була скіфською. Правда, я думаю, це би було б в якійсь мірі дивно, якщо б греки, такі високоосвічені, в IV столітті називали гунів, монголоїдів, азіатів скіфами, і вже росів в 9-10 столітті називали скіфами і називали би їх мову скіфською. Тому ми можемо зауважити прямий зв'язок між скіфами-гунами в 4-5 столітті і скіфами-росами в 9-10 столітті. Тобто це були одні й ті самі люди. Отож, якщо ми подивимось на історію розпаду країни Оюм, то вже переконаємося, що князя Германа в двох битвах переміг князь Антів Баламир, можливо, виходець з племені полян-росів. Таким чином, ця подія спричинила розкол держави Оюм, що, нагадаю, займала 90% території нинішньої України. В результаті ця країна розпалася на три частини. Перша частина, північно-східна, називалася Вандала або Слава, займала території від Балтійського моря до Дністра. Її почав очолювати король Радагайс, батько якого за Орозієм називався Мечислав і був за походженням зі скіфів. Інша частина – Гіттіуда чи королівство Вестготів під керівництвом роду Балтів займало область сучасної Румунії. І третя частина – Союз Антів чи держава гунів, знаходилась на території України, якою керував князь Баламир чи Велімир.
Як ми бачимо, усі ці новостворені країни разом повторюють розміри держави Оюм, яку створив князь Герман. Також цікаво зазначити і артефакти держави Оюм. Наприклад, одним із таких артефактів є застібка остроготів у вигляді сокола. Звичайно, це нам ні про що не натякає. Де ж остроготи могли помітити сокола, як не в степах України? Другий такий артефакт – це срібний кодекс остроготів. Коли я вперше побачив текст цього кодексу, букви здалися мені дуже знайомими, так що я подумав, що можу його прочитати. Думаю, важко не помітити тут присутність букви «Ї», яка є великою рідкістю у алфавітах інших народів. Срібний кодекс називають найдавнішим германським текстом. Цікаво, чому в германському тексті є буква «Ї». Можливо, є спеціалісти, які дадуть відповідь на це питання. Бо в сучасному німецькому алфавіті я цієї букви не бачив. Написаний цей кодекс був в VI столітті в Італії, якраз в той час, коли там панували остроготи. Хоча панування остроготських князів на території Італії абсолютно не означало, що всі остроготи перелетіли з земель України і осіли в Італії. Мова йде виключно про військове угрупування, яке тримало владу в цьому регіоні. На цьому поки все. В наступному ролику ми поговоримо про одного з перших руських князів, який жив в 5 столітті. В коментарях можете висловити свої думки або цікаву інформацію, яка може просунути цю тему. Дякую вам за підтримку і вашу участь.